Я не знаю, чи є тут джерело десь, чи нема. Ну, будемо шукати. А так, в принципі, і кам'янка можна їсти. На крайняк є отака вода. Ну, це шутка. Але, повірте, як була би сильна спрага, то і така би вода пішла. Баклажка. Надуваємо і набираємо водичку. Ой, водичка. Ну, попробуємо. Бомба. Ціла купа капюшончиків. Зараз йдемо подивимося, що це за люди. Що це за такі супертуристи. Давайте я вам зроблю якесь групове селфі. Куда, куда? На сюди? А ви, до речі, звідки така банда капюшонів?
Ми зі Львова.
А знаєте, що ви мені нагадуєте?
На, беріть.
Пам'ятаєте, така реклама була?
Тримайте.
Ну, реклама була. Дюрекс, Дюрекс. А ну, хто пам'ятає таку рекламу?
Фотографуйте, будь ласка, на, на, на мій.
Дай Боже щастя, з вами знову Макс. До речі, туристи зі Львова, на мене не ображайте, що я з вами не пішов. Ви дуже класна компанія і з вами було би весело. Але в мене по сценарію інше відео. Тому я і побіг. Зустрінемося, зустрінемося по дорозі. Ні, то ні. Дай Боже щастя! Що, є гриби? То треба десь далеко в ліс іти, там будуть білі. Ну та як та, блін, не там, де всі ходять. Десь треба, от в принципі, ви в правильному напрямку йдете. Треба шукати щось нове. Там, де ніхто не ходив. Ви мене наздогнали. <laughs> Ну і класно. І перегнали.
Так, води нема, але є уклонний стьок. Зараз попробуємо добути воду. Джерел поряд ніяких нема. Далеко йти. Ну, можна і піти, але, наприклад, не можна. Що робити? Пішов дощ, є клійонка. Зараз йдемо добувати воду, а що робити? Я там поставив клійоночку, ну, щоб дощик накапав. Але сам пішов шукати воду. Ставлю орієнтири, запам'ятовую всякі такі коряги. Бо тому що я від рюкзака відійшов далеко, але стараюся йти. І чую, десь шумить вода. Або то вітер шумить. Я думаю, що я знайду воду. Йдемо. Оце пригоди. Оце капець. О, блін. Йду, йду. Дивлюсь, одна гора, друга гора. Десь мусить стікати вода. Правильно? А не маєш. І зонтик. І що? Що я казав? Є джерело. Є джерело. Тепер треба знайти хоча б якусь глибину, щоб набрати води. Напитися я тут зможу. <laughs> Да. Во! Ото я в джунглі попав. Надіюсь, мій рюкзак там ніхто не стирє. От, тут підземна вода. Пішла, пішла, пішла і знов під землю і все. Капець. Знайшов таку ямку, цікаво. Зараз ми тут вигребемося. Ой, вода набереться. Ото маєте. Вода. Капець, як пити хочу. Капець пити хочу. Ну що, надіюсь, ви научку зрозуміли. Якщо дуже сильно хочеться води, способів мільйон. А в даному випадку це сходження двох гір, двох пагорбів. Отак. Йдеш вниз, все. І в кінцевому результаті я Знайшов воду. Там ще нижче, вже там, я думаю, ще більше води, а мені нащо. Я собі взяв сам чистяк. А тепер йду назад. Бляха-муха. А пити хотів капець. І тому летів. І саме головне не забути орієнтири. Місцевість для мене незнайома взагалі. А тепер треба вернутися до мого рюкзака. Бо там документи, гроші і всі діла. От цікаво. Ото контент. Контент всі продовжує і почалось. Польські білі, бляха-муха. Я не маю ні пакетика, отакий аж маю великий пакетик. Йо-майо. Йо-майо! А їх тут немерено. І що я маю робити? Дивлюся, я нормально прогулявся. Ото так завжди буває, коли не сподіваєшся, завжди щось відбувається. Воду знайшов. Польських білих кульочок назбирав. Іду собі такий, нікого не трогаю. А тут такий бац і білий гриб. Погрижений, правда, ну нічого. Ха! Красота! Блін, дякую. Ну що ми тебе, перший такий? Ну, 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 красавчик. Один є. Походимо. Може, є сім'я. Бляха-муха. Білий гриб. На горі лопата. Блін, щоб я зараз в азарт не зайшов і не заблудився. Мій рюкзак десь, ну десь там, десь там. Красота. Пантерний мухомор. А ну, оп. А це взагалі цікаві гриби. От хто знає, напишіть, що то таке росте з дерева. Взагалі капець. Ну, то понятно, трутовики. Ну а це що? Ось таке виросло і капець. О, до речі, гриб. Дуже багато думають, що галюциноген. Зараз попробуємо. Пахне чесником. То чесночник. Цілком їстивний гриб. До речі, дуже смачний. Ладно. Називається «Пішов за водою». Ото Ой, крутізна. Камера, напевно, заляпалась, ну нічого. Отак я за водою сходив, але воду я знайшов. Ще й грибів назбирав і білого знайшов. Ладно, фішка не в тому. А ну, хто звернув увагу на даний зломаний, на дане зломане дерево? Подивіться, це ще тато в дитинстві заклав. Отаке, що як по таким лісам ходиш, тут заблудитись, отак, два пальці обіцяти. Ну, в якому смислі заблудитись? По-любому вниз ідеш, в село виходиш. Але, наприклад, я залишив тут рюкзак. Він там вгорі. І як мені його знайти? Тому орієнтири. Тобто по тим орієнтирам, по рельєфу, десь патик, десь ще щось. Отак і орієнтуюсь. Коротше, тато, дякую тобі, ти красавчик, йо-моє. Бляха-муха, ти зараз прямо біля мене тут бігаєш десь. А ось і мій рюкзачок. І моє могуче дерево. Ух! Бляха-муха, дощ падав, а на мене навіть нічого не падало. Ото дерево. Добренько. Воду, в принципі, я набрав, але дужче подивлюсь, що щось в клійонку набралось. Трошки є. Отак. Отак, отак. Ой. Ладно, то одною рукою збирати, другою. О! Скільки води. На сутки хватить. Ох, у мене тут така обстановка спартанська. От бульйончик. Ну що, білого гриба кинемо. Навіть ножичка не потрібно. Ах, пахне, а пахне. Ото буде. Ну, не то, що зі сметаною, але це буде крутяк. Білий гриб. Справжня юшка. Оце сама справжня юшка. Вода, сіль і білий гриб. Давно я такого не куштував. Ще й перемішаючи. А чим? А чим? А отим. Красота! Отак. А свистить, як ракета взлітає.
Експеримент пройшов успішно. Залетів на гору, знайшов воду, пообідав і ліг спати. Назбирав купа польських білих грибів, пів рюкзака. Та йду тепер на поїзд, бо щось, якщо чесно, холоднувато без палатки спати. Ось такі справи. От то експеримент. Не сидіть вдома. Ладненько, назбирав трошки грибів. Декілька білих навіть назбирав. А тепер по суті. Якщо в перший раз на моєму каналі, подивіться інше відео, зайде контент, підписуйтесь, коментарі, палець вверх-вниз. А для тих, хто вже мене дивиться, е, напишіть в коментарях, значить, дивіться, в мене така думка з'явилася. Дуже багато ходжу і дуже багато бачу ділянок, які продаються. Ділянки, будинки в Карпатах. Чи буде вам цікава така тема і взагалі, чи хотіли би ви, наприклад, там мати дачу, будинок чи туристичну базу в Карпатах, чи взагалі переїхати жити в Карпати? Пишіть в коментарях, я по тих коментах буду орієнтуватися, цікава та тема чи ні. Бо так просто по лісі ходити це одно, робити свої бушкрафти, а ще по дорозі можна зробити якусь користь. І так само можна на замовлення зробити повністю, як то кажеться, розбірку даної якоїсь ділянки, яку, наприклад, ви тільки бачите в інтернеті, якийсь там агент чи маклер, чи хтось там просто каже, о, така земля, файна, файна, отака о земля, супер-пупер, беріть, купляйте, не прогадаєте. Тобто можу поїхати, повністю перевірити її, що там, як там, з документами чи в порядку, чи є вода, газ, світло, під'їзди, роз'їзди, як то кажеться, зробити повний пакет і все сказати, як воно є. Так само беріть зі мною, зв'яжуйтесь. В описі про канал є електронна пошта, пишіть. Думаю, домовимося. І все буде Україна. Не сидіть вдома.